12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Будь ласка, теми нашого випуску. На сайті Білого дому петиція проти Януковича. Автори пропонують заборонити президенту в'їзд до Сполучених Штатів і заморозити його рахунки. Євромайдан пікетує будівлю Кабміну. Між урядовцями і активістами стіна з беркутівців. І подробиці інтерв'ю президента. До перемов між Україною та ЄС Янукович хоче приєднати Росію. І почнемо з локації, до якої була прикута увага весь ранок. Це вулиця Грушевського і будівля Кабміну, яку від самого ранку пікетують активісти Євромайдану. Разом із ними лідери опозиції Арсеній Яценюк, Віталій Кличко та Олег Тягнибок. Після коротких промов вони намагалися зайти до приміщення Кабміну, однак усі входи були заблоковані. Їх терміново почали ремонтувати і навіть повісили табличку «Ремонтні роботи». Згодом колона протестувальників рушила на Майдан Незалежності, і вже звідти подробиці розкаже Андрій Засаднюк. Андрію, що відбувається на головній площі столиці у ці хвилини?
Дякую, Віталію. Отже, дійсно, я знаходжуся зараз на Майдані Незалежності. Як ви бачите, за моєю спиною перебуває близько 2000 людей. Після вчорашнього об'єднання протесту на Європейській площі, власне, та на Майдані Незалежності, саме тут відбувається головний протест країни проти планів зриву європейської інтеграції. Сьогодні в Києві все ще досить холодно, так, люди змерзають, гріються як можуть. МНС вчора встановив такий мобільний пункт обігріву, це великий намет, там тепло, там людей годують. Також на Майдані розпалили, як і вчора на Європейській площі, багаття у таких металевих діжках. Активісти дякують небайдужим киянам та приватним підприємцям, які їм допомагають. Наразі у штабі протесту під монументом Незалежності вже цілий склад продуктів харчування, чаю, кави для того, щоб протестувальникам можна було зігрітися і поїсти. А також їм привезли потужнішу звукову апаратуру, привезли переносні обігрівачі, привезли навіть такий невеликий концертний екран. Тобто тут якби протест налагоджується, скажімо так. Сьогодні на Майдані все мирно, спокійно, ніяких провокацій з боку міліції не було.
Власне, Беркут, як і раніше, тримає відгородженою площу біля ялинки новорічної, її продовжують монтувати. Хоча ось сьогодні активісти буквально 10 хвилин тому заявили, що була така спроба спровокувати міліцію. Хтось намагався встановити намет на Майдані Незалежності. Нагадаю, судом це заборонено, і якби його встановили, це могло б викликати, власне кажучи, от негативні дії міліції, так, але це зупинили. Як сьогодні сказала активістка Майдану Наталія Соколенко, вчора в інтернеті навіть розміщували повідомлення про пошук акторів, які за гроші мали б розіграти харчове отруєння тими продуктами, якими годують на Майдані, і таким чином теж спровокувати, власне кажучи, агресивні дії міліції. Проте цього, власне, не сталося. На Майдані сьогодні знову не знайти партійних прапорів. Крім того, сюди потрохи вже прибувають кримські татари, прибули навіть активісти із Білорусі, сьогодні були їх прапори. Ось така ситуація сьогодні на Майдані. Власне, Віталій, як ти вже сказав, дійсно мітингують і біля Кабінету міністрів. Там зараз знаходиться близько 300 людей. Мітингують як кияни, так і гості, протестувальники із регіонів. Туди сьогодні дійсно намагалися пробитися лідери опозиції, їх туди не пустили, власне кажучи. Там зараз продовжується засідання Кабінету міністрів. Мітингувальники кажуть, до його завершення будуть там стояти. Після того планують піти на Майдан, якщо не буде ніяких інших особливих вказівок. Нам вдалося також поспілкуватися із групою людей зі Львова. Вони кажуть, що добиралися в Київ цілих 2 дні, їх туди не пускали, розказали про таку історію. Спочатку їх машину зупинило ДАІ під приводом, що, мовляв, водій дуже втомлений і не може їхати. І, власне, поки вони з ним говорили, даїшники непомітно просто скрутили номери, тобто зняли автомобільні номери з цієї машини і сказали, що, ну, відповідно, їхати ви не можете. Тобто активісти вже не перший день повідомляють про перепони їм, власне, на шляху до Києва. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Віталію.
Андрію, дякую. Це був Андрій Засаднюк. Він продовжує стежити за подіями у центрі столиці. Більше інформації від нього буде упродовж марафону на ТVi і у новинах, звісно ж, о 15-й годині. І частинами з'являється на світ інтерв'ю президента кільком українським телеканалам. Сьогодні вранці стало відомо, що до переговорів між Україною та ЄС Віктор Янукович хоче долучити Росію. І лише після цього можна говорити про підписання будь-яких угод. Конкретної відповіді на питання, чи буде підписана угода у Вільнюсі, журналісти не почули. Однак з усіх тверджень глави держави можна зрозуміти, що ні. Попри це, Янукович вкотре запевняє, що Україна і надалі триматиме курс на Європу. Гарант наголосив, що угоду підпишуть тоді, коли умови будуть прийнятними для Києва.
Це не вступ України в Європейський Союз. Нас не буде там. Це угода про асоціацію. 610 мільйонів євро. Закладена допомога технічна України, починаючи з 2010 року. 3 роки підряд. Оцю конфетку в красивій обвертці нам показували і сказали: ви їх отримаєте, коли з Міжнародним валютним фондом підпишете угоду. Ну, я не хочу грубо говорити. Не треба нас так принижувати. Ми серйозна країна. А Міжнародний валютний фонд каже: підніміть тарифи для населення, заморозьте заробітні плати і пенсії і так далі. Ви пропонуєте, щоб ми на це пішли? Я на це ніколи не піду. Ми будемо робити все, щоб Україна економічно ставала міцнішою, сильнішою. Як тільки ми вийдемо на той рівень, який нам буде комфортним, і коли він буде відповідати нашим інтересам, коли ми домовимось на нормальних умовах, тоді ми будемо вести розмову про підписання. Коли це буде? Швидко чи не дуже швидко? Час покаже. Я хочу, щоб цей час був якомога скоріше. Якомога скоріше. Ми визначились, у нас цього питання немає. Але все, що стосується умов, це питання принципове. В основу прийняття будь-яких рішень ми завжди ставили, і я особисто, і буду ставити, тільки інтереси України, національні інтереси, інтереси українського народу.
І з'явилася ще одна заява з цього інтерв'ю. Цікаво щодо долі Тимошенко. Президент Віктор Янукович заявляє, що питання Тимошенко має вирішити суд, а не Євросоюз. Питання Тимошенко – це питання не сьогоднішнього дня, це питання 15 років життя України. Сьогодні партнери Тимошенко сидять по різних тюрмах, по різних країнах світу. Україна платить за Тимошенко Росії борги за газ. На ці питання треба, щоб відповіді дав суд. Це цитата з інтерв'ю Віктора Януковича.
Ну, ми йдемо до іншої теми. Під час мітингів у центрі столиці нарешті не буде партійної символіки. Активісти з Європейської площі перейшли на Майдан Незалежності. Отже, обидва Євромайдани об'єдналися в один. Раніше саме цього вимагали євроактивісти, однак опозиція не прибирала партійної символіки аж до звернення Юлії Тимошенко. Про те, як розвивалися події напередодні, розкаже нам Віталій Маргалик. Віталій, отже, від тебе хронологія цих подій.
Привіт, Віталію. Розпочну із самого ранку вівторка. Протестувальники зайняли одразу три локації – Майдан Незалежності, Європейську площу та Кабінет міністрів. Під будівлею уряду на диво було спокійно. Там відбувся лише невеликий пікет прихильників партії «Батьківщина». Люди слухали виступи народних депутатів, українську музику і зігрівалися танцями. Чимало активістів чергували і біля адміністрації президента. Саме там, за словами депутатів «Батьківщини», від мітингувальників переховувався прем'єр Микола Азаров. Самі ж протестувальники запевнили нашу знімальну групу, що стоять не за гроші, а за ідею.
Я стою тут за ваше майбутнє, молоді, тим, які родилися в незалежній Україні 20 років, 22. Я за їх стою. Хай їм буде здоров'я, оцім, що родились в незалежній Україні. Які гроші платять? Які? Ні, я заради дітей. Які там гроші? Я за любов.
Ще частина прихильників опозиції згуртувалася на Європейській площі. Там уранці було близько сотні протестувальників. По обіді їхня кількість зросла майже удвічі. Їхні лави поповнилися активістами, які прибули до Києва з регіонів. Чимало привезли з собою похідне спорядження. Вони планують стояти аж до Вільнюського саміту і ночувати прямо у наметах. Для тих, хто не має наметів, на Європейській площі організовують поселення. До того ж і самі кияни пускають протестувальників на ночівлю. А деякі комерційні хостели погодилися безкоштовно розміщувати новоприбулих.
Це для тих людей, які приїхали здалека, не мають де переночувати, бо тут бачите, що от кілька палаток стоять, де люди трохи мерзнуть, щоб вони не мерзли, це все для них. Отак і пропонується хостел.
І все безкоштовно, так?
Так.
Тим часом Майдан Незалежності став основним прихистком студентів. У вівторок вони розпочали свій безстроковий єврострайк. Вранці багатолюдна колона вирушила з Києво-Могилянської академії. Ходу зустріли студенти Національного університету імені Тараса Шевченка та молодь з інших міст. Далі вони попрямували до Майдану, де приєдналися до всеукраїнської громадської акції.
Ми не просимо вихідні, ми маємо узгоджену позицію з адміністрацією університету. Адміністрація університету розуміє, що насправді це студентський страйк. Студенти говорять про те, що вони мають право на підтримку вибору України, підтримку євроінтеграційного вибору України.
Ми не хочемо повертатися до СССР, бо це було жахливо. Мені батьки розповідали. Ну, я не розумію, як там можна було вижити.
Ми усі разом гуртуємось, шукаємо квартири, поселяємось знайомих з Києва, стараємось як можемо. Дехто буде цілу ніч на Майдані, поки не підпишемо угоду.
Надвечір студентів на Майдані лишилося небагато. Вони перейшли на Європейську площу. Уже традиційно о 18-й годині там розпочалися виступи опозиціонерів. За годину Європейська площа була заповнена вщент. Люди практично перекрили проїжджу частину дороги. Перед мітингувальниками виступила і спікер Литовського сейму. Вона підтримала український народ у його прагненні до євроінтеграції.
Я верю украинскому народу, верю и вам. Я знаю, что вы любите свою страну, и для своих детей, внуков вы все сделаете, чтобы Украина была в Европе. За вас!
Наші побратими прийняли рішення і стали членами великої європейської сім'ї. Це та сім'я, яка очікує на нас. Це наша родина Європейський Союз. І ми там будемо, так?
Після виступу політиків люди з Європейської площі не розходилися, адже лідери опозиції пообіцяли вийти на сцену з важливою заявою о 22-й. Тож до того часу мітингарі зігрівалися, пили каву та чай, грілися біля вогнища та, звісно ж, танцювали. Причому давали лиха за каблукам навіть пенсіонери. І нарешті настав кульмінаційний момент. Лідери опозиції вийшли на сцену та зачитали листа від Юлії Тимошенко. У ньому, як ти вже казав, Віталію, вона попросила об'єднатися два майдани в один та зняти партійну символіку. А чи дотримуються цього правила мітингарі та, в першу чергу, політики, ми будемо відстежувати упродовж дня. Віталію.
Віталію, ну ти бачив і вчора, напевно, і сьогодні вже бачив, що поки що там не було партійної символіки.
Ну, вчора вона ще була, <laughs> коли я був на Майдані.
Ну, якраз після цієї заяви її зняли. Це був Віталій Маргалик, він підводив підсумки мітингів у столиці, які відбулися напередодні. Досягнення вчорашнього дня. Перше – це те, що з Майдану прибрали партійну символіку з Євромайдану. І друге – це те, що до мітингу приєдналися тисячі студентів. І тепер про реакцію українців за межами Києва. Луганські комуністи вийшли до будівлі облдержадміністрації, щоб засвідчити своє бажання єднатися із Митним союзом. Втім, через судову заборону мирне зібрання розігнали. Під комуністичними прапорами виступали і у Миколаєві, однак у інших містах вирують євромайдани. І інформацію із регіональних мітингів збирала Катерина Полякова. Від неї подробиці. Катю, добрий день. Отже, які настрої на цю мить у найбільших українських містах?
Доброго дня, Віталію. Луганчани протестують проти підписання асоціації з Євросоюзом. Місцеві мешканці перейшли до будівлі облдержадміністрації, хочуть угоди з Росією. Втім, нещодавно виконком Луганської міської ради подав позов до суду з вимогою заборонити будь-які масові заходи на території міста. Комуністам не пощастило першим. Вже зранку будівлю адміністрації охороняли близько 20 співробітників міліції. Тому мирне зібрання містян сьогодні розігнали ще до його початку. Втім, люди перейшли до парку імені Шевченка навпроти обладміністрації. Але й там правоохоронці обмежили простір для дій, узявши активістів у коло.
Я пришла сюда, чтобы выразить свой протест против Майдана, против вступления Украины в Евросоюз. Мы будем карабкаться сами, а в Евросоюзе нам помогут утонуть. И все. Единственное, нам никто не даст 3000 евро зарплату, поскольку ее требуют заморозить, такую, как она есть сейчас.
У Миколаєві комуністи теж вийшли на вулиці. Вони розташувалися поруч з місцевим Євромайданом, принесли з собою прапори Комуністичної партії та російського блоку. Львівський Євромайдан серед ночі рятував людей. Близько 150 студентів, які чергували у наметовому містечку, надали першу медичну допомогу двом львів'янам, які не були учасниками акції громадської непокори. Врятували хлопця, якого збила машина, і допомогли непритомній дівчині з сильним алкогольним отруєнням. Зранку у Львові продовжився студентський страйк на підтримку євроінтеграційного курсу, а в координаційному штабі почали формувати списки охочих на поїздку до Києва. Представники вишів із Західної України закликали все студентство країни вийти сьогодні на загальноукраїнський страйк. Він має розпочатися о 12-й годині біля корпусу всіх вищих навчальних закладів. Тернопільські студенти написали спеціальне звернення.
Друже, звертаємося до тебе. 21 листопада уряд прийняв рішення про призупинення процесу підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом.
Ми проти цього рішення.
Тому ми оголосили загальностудентський страйк.
Ми робимо це для того, щоб сигналізувати.
Перше, всім студентам України треба слідувати нашому прикладу.
Друге, всій Європі. Ми європейці. І у нас є проблема, з якою ми боремося мирним і демократичним шляхом. Ми хочемо, щоб Європа зрозуміла, що український уряд і президент не вся Україна.
Третє. У нас є громадянська позиція.
І нам набридла сірість, яку нас загнав пострадянський уряд.
Тому я звертаюсь до кожного студента, до всіх активних і небайдужих громадян України.
Ми такі ж, як ви. Ми ходимо в свої університети.
Пишемо курсові дипломи. У нас також скоро сесія.
Ми теж мерзнемо і хворіємо, але ми стоїмо, страйкуємо і гріємось.
Ми нічого не гарантуємо і не будемо розпускати пустих обіцянок. Ми не політики.
Але ми віримо, що активна громадянська позиція може змінити цю ситуацію.
Сьогодні ти здатен змінити хід подій.
Страйкуватимуть сьогодні і хмельницькі студенти. Молодь відстоює своє європейське майбутнє. Тим часом позачергова сесія Хмельницької міської ради з приводу зриву угоди про асоціацію приєдналася до мітингувальників. Пленарне засідання відбулося просто неба на місцевому майдані Незалежності. Там з 22 листопада триває безстрокова акція на підтримку європейського курсу. Попри заборону мітингів у Кіровограді триває Євромайдан. Наразі на площі можна нарахувати близько 20 кіровоградців. Зібрання розпочинається щодня о 9 ранку. А ось у Полтаві дівчина влаштувала свій окремий майдан. Каріна Тютюнник поряд із вже традиційним Євромайданом влаштувала майдан однієї особи. Вона написала плакат з цитатами з казки Філатова про Федота Стрільця «Удалого молодца» і запевняє всіх, що її позиція різниця від усіх присутніх. Але насправді вона дещо не зовсім зрозуміла. Що ж стосується сьогоднішнього традиційного Євромайдану у Полтаві, то він з порівнянням з учорашніх оновився прапором ЄС, якого спеціально намалювали студенти місцевих вишів. Вони його передадуть у Київ на знак солідарності зі столицею, а потім збираються відправити до Вільнюса. Також додам, що вже готуються матеріали з Луцька про Євромайдани та Харкова. Про них у нашому наступному випуску о 15 годині. Віталію.
Катю, дякую. Це була Катерина Полякова. Вона дізнавалася про мітинги у містах України. Незаконними українські євромайдани вважає російське МЗС. Московські дипломати звинуватили ЄС у підбурюванні українців до протиправних дій, а зокрема протестів. Росіян обурила нещодавня заява Барозу і Ван Ромпея, у якій європейці критикують Кремль. Зокрема, європейські посадовці закидають, що Росія змусила перших осіб в Україні вагатися щодо підписання угоди у Вільнюсі. Кремль обізвав це перекладанням із хворої голови на здорову. Мовляв, тиснули не ми, а сама ж Європа. У російському МЗС переконують, це тому, що вигоди від угоди про асоціацію матиме тільки ЄС, а Україна натомість лише збитки.
При цьому ЄС не можуть не усвідомлювати того, що подібне втручання у внутрішні справи суверенної держави підбурює опозиційно налаштовану частину українського суспільства до протестних і протиправних дій проти законної української влади.
Ну і от я спеціально приберіг це на кінець сам. Покарати Віктора Януковича просять Барака Обаму українці. Відповідна петиція з'явилася на сайті Білого дому. Далі цитата. «Ми не можемо прийняти того факту, що президент України Віктор Янукович і його уряд заперечують право українського народу стати ближчими до західної цивілізації». Кінець цитати.
Тож активісти закликають Білий дім вжити особистих заходів проти Януковича і українців, тобто заблокувати їм в'їзд до Європи та США і заморозити їхні банківські рахунки, аж доки не підпишуть угоду про асоціацію. Щоби звернення дійшло до Обами, його мають підтримати 100 тисяч людей. Кількість підписів наразі стрімко зростає. На 8 ранку, приміром, я бачив, що було 2 тисячі, а зараз уже 8,5 тисяч. Нагадаю, ця петиція є, висить вона на сайті Білого дому. Тим часом Вашингтон заявляє, що його позиція щодо України залишається незмінною.
As you know, more than 100,000 people have taken to the streets in recent days to peacefully express their support for Ukraine's European integration.
Як відомо, більш як 100 тисяч людей вийшли на вулиці цими днями, аби у мирний спосіб висловити свою підтримку українській євроінтеграції.
We're, of course, monitoring large protests
Звісно, ми відстежуємо ці протести по всій країні. Ми й далі заохочуємо українців висловити свої погляди щодо українського майбутнього у конструктивний спосіб.
in cities across the country. We continue to encourage all Ukrainians to express their views on Ukraine's future in a constructive manner.
І ми, звісно ж, підтримуємо їхнє прагнення досягти європейської демократії.
We support, of course, the aspirations of the Ukrainian people to achieve a prosperous European democracy.
Євроінтеграція – це найнадійніший курс економічного зростання і утвердження демократії в Україні.
European integration is the surest.
Нагадую, на ТVi триває євромарафон. Упродовж дня до нас приходять експерти, відомі громадські діячі, разом із ведучим обговорюють події в Україні. Буквально за кілька хвилин цей марафон продовжить Єгор Чечеринда. У гості прийде Олексій Гарань, професор кафедри політології Києво-Могилянської академії, та Олександр Черненко, голова Комітету виборців України. Питання до них можете ставити в СМС 067 215 6666, а також пишіть нам на Фейсбук, на сторінку каналу ТVi. На цьому у мене все. Наступні новини будуть о 15-й. Дякую, що дивитесь. Ми за євроінтеграцію.